І так, привіт, дівчатка! Всіх вітаю на своєму каналі. Зараз покажу вам дуже швидкий, крутий, класний макіяж. Я купила на зеркало на тему. Зацініть. Класний, так? Це спеціально для моїх відео для YouTube. <laughs> Розпочнемо. Сьогодні я швиденько вам покажу, як за п'ять хвилин можна зробити класний мейкап з цвітною стрілочкою. І так, з допомогою пластирів робимо собі такий уголочок правильний, так, до правильної форми, щоб ми не виходили за контури. Це допоможе заодно промалювати і стрілочку. Ось таку гарненько приліпляємо і почнемо малювати. Почнемо. Я беру ось такі тіні, ви ж не знайомі, і наношу на верхню повіку таку основу. Швиденько пальчиком наношу за три хвилинки. І ось тако гарненько пропрацьовую зону від початку до кінця, щоб у нас була гарна основа. Так, тут, дівчата, не забуваємо в кутку, щоб гарний був перехід такий. Потім ми ще доповнимо цей перехід стрілочкою. Ось тако. Так. Потім ще додатково розтушуємо. Швиденько-швиденько наносимо. Попередньо я підготувала свою шкіру, зволожила, нанесла базу, консилер і бі бі, здається. Так, так, ось тако швиденько підготуємо і зверху зараз ще дамо плюс блискіток. Ось тако. І переходимо на блискітки. Ось тако, не боїмося, гарненько собі <clears throat> пальчиком наносимо продукт. Не боїмося вийти за рамки. Ніжненько виходить макіяж, дуже швидкий, легкий і святковий. Так? Ну, що святковий з такими блискітками. А ще я хотіла вам відео поділитися, можливо, частинку свого особистого життя. Ніколи нічого про це не розказую. Які мені роки, звідки я взагалі, чому я вирішила займатися цим. І чим взагалі я займаюся по житті. Ось так ми нанесли гарненько пальчиками. Ось такий у нас святковий ефект вийшов. Ще пластирі не знімаємо і додатково почнемо прокрашувати стрілочку.
Для кольорової стрілочки беру ось таку кольорову підводку від Essence. Вона ось такого класного фіолетового кольору, яка ідеально підходить до наших тіней. І я спробую використати своє нове дзеркало, але воно якось дуже важке. Надіюсь, не впущу і не розіб'ю. Так, набираю продукт і постараюся якось з вами промалювати стрілочку. От дивіться, гарно тут пальчиком собі натикала. Та, ну чи зараз ми підкоректуємо нашим спонжем з тоналкою. Тож нічого страшного. Так, почнемо. Беремо наш продукт і почнемо промальовувати звідси. Так, і абсолютно не боїмося. Цей пластир захищає нас від помилок. І головне гарненько промалювати тут зверху. Зробити собі таку лінію. Так. Промалювати, продублювати. Ось тут гарненько. Бажано не виходити за краї, як я зараз вийшла. Нічого, все можна підправити, підмалювати, виправити. Ось так. І звідси. Прямо можете по пластирю, якщо десь вийшло, нічого страшного. Потім знімемо і підкоректуємо. Ось так. Руки трусяться. На цьому зеркалі мені не дуже зручно. Я звикла малюватися в великому зеркалі. Дівчата не розумію, як малюватися в маленькому зеркалі. Це так в мене стрілка вийшла. Прям велика. Але нічого. Мені подобається. Потім тільки буде, що треба допрацювати сам хвостик. Так, вже одна стрілочка у нас є. Можна показати зблизька, якщо вам видно. Ось тут я трохи лише за угол, але нічого, потім це виправимо. І так, почнемо малювати другу стрілочку. Я паралельно спробую щось розказати про себе. Перш за все, мені двадцять дев'ять років. Я не знаю, чи добре ви мене чуєте, сама собі затуляю рот рукою, тому що мені незручно, незручно якось малювати. Але надіюся, добре чути. Тож, мені двадцять дев'ять років, от я одружена, дітей у нас немає, але ми зараз за кордоном. Так, ми обоє працюємо офіційно. Ми вже з початку повномасштабного вторгнення в Україну.
Як то кажуть, життя заставило. Чесно, ніколи не, не мріяла а, і не планувала жити за кордоном. Це не було моєю мрією, але як сталося, так сталося. Все-таки це досвід, нові пізнання, вивчення нової мови, і я ні про що не шкодую, але додому хочеться. Так, зараз швиденько випру стрілочки і продовжимо. Тож, я стрілочку вже намалювала, і ця в мене готова, тож можемо знімати пластирі потрошечку і допрацьовувати. Але ви просто подивіться, як тут гарно вийшло кінчик. Просто дивіться, подивіться. Знаю, чи видно. Бачите, який гарний рівний кінчик. Мені дуже подобається, як воно гарно з тінями виглядає. Тож зняли цей. Не знаю, цей лайфхак е, з пластирем мені дуже зайшов. Дуже подобається. Ну, от я ту стрілочку не положила, звісно, але зараз я підправлю. Я щось розмахнулася. Моя погана звичка. Що не робити так? Не знаю, звідки я це собі взяла. Я, я це побачила, але я не можу цього <laughs> позбутися цього. Для чого я це роблю, не знаю. Використовуйте краще міцелярну воду і користуйтеся по правилах. Так, ось такі у нас вийшли дві стрілочки. Бачите? І зараз нам потрібно допрацювати ось ці місця, так, де ми, де ми пластир приклеїли, тому що ми зараз клеїли пластир, у нас тут гарно видно, де був пластир, він зняв нам всю основу тоналку. Візьмемо спонж, який ми робили попередню основу, і просто, просто замаскуємо ці наші сліди, але обережно, щоб не вийти на стрілочку, не перейти. Так ось. <clears throat> Ми обоє за кордоном працюємо офіційно і хочемо додому. Так, ось так. Хочемо додому. Але нам, ну, до речі, живемо в Чехії. Так нам тут досить подобається. Не читаю часу думалася, чому з усього світу ми вибрали емігрувати до Чехії. Не можу це зробити. Не можу цього зрозуміти, чому так. Але менше з тим. Ми тут вже давно і все для себе зробили, щоб нам було комфортно тут жити. Але інколи, інколи я думаю, а може вже приїхати в іншу країну, щось інше спробувати, <laughs> але потім зупиняєшся і кажеш, ні, ні, ще одного такого, дивіться, гарно світ печатала. Ще одного такого екзамену для себе не хочу, тому що інтегруватися в Чехії Легко кажучи, не просто, не легко. І це не приносить великого задоволення. А, я тут теж. Це мені не приносить великого задоволення і взагалі менталітет інакший, люди зовсім інші, різні. Інколи важко, особливо в колективі, на роботі вживатися, та, тому що все-таки ну, інша нація і інший народ. Що мені треба пропрацювати, тільки що замітила, мені важко говорити і малюватися на камеру одночасно. Мій мозок ніби перестає думати, коли малюється, і йому важко говорити, тому що не може сформулювати речення. Що це таке взагалі? І так, пропрацюємо і говоримо, і малюємося. Тож, ми різна нація, різний народ, але о, це унікальна можливість спробувати себе, свої сили, навчитися чомусь новому, так, вивчити іноземну мову, користуватися нею, працювати, побачити, як люди живуть по-іншому, як взагалі все влаштовано в Європі, як тут це відбувається, бюрократія. Так. Все це ви бачите зсередини. Не знаю, якщо хтось зараз дивиться відео і думає про переїзд в Європу, подумайте про це тисячі разів, тому що багато хто не витримує і повертається додому. Я їх прекрасно розумію, я теж про це думаю дуже часто, так, але за вимушених обставин не повернулася, все ще тут проживаю. Але, ну, це виклик для відчайдушних, скажімо так. Так. Хтось взагалі приїжджає сюди, а потім в Америку, це взагалі люди якісь неймовірні, я не знаю, я так <laughs> не можу, не вмію. Забула сказати, промальовую віки зараз. Так, але попередньо перед тим, як я буду промалювати віки, я вам рекомендую їх трошки-трошки тут, тут промити. Ось тут. Тому що як ви наносите тіні і блискітки, воно осипається і потім погано промалюється туш. І такі неакуратно виходить промалювання вій. А коли ви їх трошки промиєте і прямо мокрим почнете малювати, то вони дуже гарно промальовуються. Аж задихалася. Тож закінчується. І все закінчується. Який сьогодні день. Ретроградний Меркурій, певно. Тож, я прокрасую свої вії. І зараз я вам покажу результат. Так, ідеально, звісно, ви мати туш бургунді, так? Але в мене її нема, то я використовую свою звичайну чорну. І ще дуже гарно пасувала до цього образу коричнева. Думаю, для дівчат Які мають карі очі, світліший, тепліший, мають підтон шкіри. О, коричнево зайшло взагалі дуже гарно. Так. Ось такий у нас вийшов макіяж. Я зараз подивляюся, чи я намалювала рівну стрілочку, треба, можливо, десь підправити або щось стерти. І показую вам. Ось така робота у нас вийшла. Ось такий результат. Зверніть увагу, будь ласка, на стрілочку, як вона гарно, чітко, гостро оформлена, тоненько, акуратно. І все це завдяки пластирю. Дівчата, це неймовірно швидкий і легкий лайфхак. Просто використовуйте п'ять хвилин і ви сяєте. Ну, ось, будь ласка, все готово. А, якщо вам цікаво ще якісь макіяжі або ще якісь новинки лайфхаки, пишіть мені, будь ласка, коментарі, придивляйтеся моє відео, лайкайте, коментуйте, будь це буде негативний або позитивний коментар, я приймаю всі. Я дуже вдячна, що мене дивитесь, мені дуже приємно. Я стараюся вигадувати нові відео, записувати, щоб було цікаво, можливо, якісь новинка або якісь тренди. А інколи це відео це дуже тяжко, інколи це відео не хочу записуватися, інколи це відео <laughs> я себе заставляю робити, але а, все це дрібниці. Ваш фідбек, ваш відгук – це для мене найкраща мотивація творити далі. І напишіть, будь ласка, оцінку моєму макіяжі, що ви про нього думаєте, чи підходить він мені по стилю, чи підходить мені по кольорах. Мені здається, дуже класно, трендово. Але напишіть свою думку, будь ласка, в коментарях. Всіх була рада бачити на своєму каналі. Цілую, люблю. Бувайте!